Доброго дня, шановні друзі! Ми знаходимося на туристичному форумі в Києві. І зараз біля мене людина, не побоюсь цього слова, геній, яка створила е, ось таку от машину, яка е, продає путівки по надзвичайно цікавих цінах. Тобто ексклюзивний продукт, який буде їхати вздовж України. І ми маємо таку можливість приймати у Львові з двадцять другого жовтня. Е, пане Равіль, е, ш- в якому сні приснилась ця машина, в страшному <laughs> чи веселому, не знаю.
В веселом сне приснилась идея еще двухтысячного года, вот реализовать смогли а, только сейчас. Вот такое прекрасное чудо. А, всех приглашаем, продукт уникальный, а, не пропустите этого события во Львове. Это книга брандмайора, капитана пожарной машины, а, которая будет вестись как бортовой журнал и публиковаться на сайте бомбардир точка ком точка ua.
Всіх запрошуємо двадцять другого жовтня біля ресторану «Старгород», площа Митна. Приходіть, буде рекорд України поставлений по великій кількості людей, які сфотографували е, «Бамбардір», а саме так звати цю машину. Це буде п'ятсот, шістсот, а може й тисяча людей. Приходьте кожен. І не переключайте, е, ще пан Равіль хоче щось додати.
Бомбардир эйч ар один. <laughs> Правильное название. <laughs>
А чому саме так? Чому саме так?
Хамитов Равиль.
А, ну, можна було й догадатися.
эйч ар один.
Ну, от з таким гумором ми вирушаємо з Києва і йдемо на ви, йдемо на Львів. Готуйтеся, львів'яни, бо ми цього варті.